На всіх державних установах, які підкоряються на теперішній час псевдореспублікам, керівникам доведено повністю всі цифри, що всі повинні прийти з родинами разом, максимально зробити картинку, в тому числі з залученням учнів шкіл, залученням ліцеїв, про те, про що ми вже казали, саме для картинки, що це такі радісні вибори, точніше перевибори Путіна. І заявку в деяких містах, там, де підприємства такі зубожілі вже, а це загальні підприємства, людям пообіцяли там виплачувати премії по 5 тисяч, ну, неофіційно, скажімо так, за те, що вони вийшли, здійснили своє волевиявлення, таке преміювання за правильний голос за Володю Путіна.
Ми на початку нашого ефіру говорили про ситуацію у Маріуполі і почули таку думку від депутата міської ради, що не вдається організувати ось цю картинку масовості у Маріуполі окупантам, як щодо Луганщини, що там.
Ви знаєте, ситуація, я думаю, буде аналогічна. Якщо будуть показові картинки там десь в самому Луганську чи в містах, які окуповані були, скажімо так, з 2014 року, то швидше за все ми будемо бачити такі вкиди, які були в березні, про те, що мобільні групи, які збирають людей голосувати, виїжджають до них, грубо кажучи, на дім для того, щоб вони проголосували. Я думаю, будуть картинки з, скажімо так, людьми, які мають вади рухового апарату, будуть виїжджати. І знову ж таки будемо мати ту картинку, коли мобільна група виходить, заходить в двір, там 10-15 привезених з собою людей ідуть, показово голосують. Це те, що ми бачили в березні. А потім ми будемо бачити явки в наших населених пунктах, які вже, грубо кажучи, не існує через те, що їх знищила Росія. І загалом було там 20 хат, а голосувати буде по 200 людей. Я думаю, ми все це побачимо, тому що ті цифри, які вони зараз наводять по будинковому обходу, це 85%. Ми вже бачимо, що в деяких населених пунктах, яких там проживає, за нашою інформацією, яку, звісно, ми перевіряємо, правоохоронні органи перевіряють, проживає там до сотні людей, вже виявляється, там до тисячі вже подаються результати. Тобто всі заходи, які, скажімо так, для псевдо цього волевиявлення потрібно зробити, вони роблять. Заявили про 1000 спостерігачів, які будуть залучені, громадських, але знову ж таки ми розуміємо, це розпорядження по державним установам залучити в тому числі і студентів, і ліцеїстів до спостерігачів від демократичних і громадських організацій, як вони називають себе.
Місцеве населення зголошується працювати в комісіях? Як це відбувається? Як організовують роботу комісії окупанти?
Дивіться, комісії майже на 90% сформовані з тих людей, які працюють в всіх невизнаних державних установах. Звісно, що людей, яких туди швиденько дуже поставили, звісно, з них частина – це колаборанти, про яких відомо і правоохоронних органам, і нам. Людей дуже швидко туди залучили саме з таких державних установ, погрожуючи тим, що як і мобілізацію для чоловіків, так і звільненням з роботи, і вилучення і того мінімального соціального пакету, який в них є.
Пане Артеме, загалом, як ви б порадили зараз людям на тимчасово окупованих територіях уникнути участі в цих виборах і в будь-якій організації псевдовиборів? Чи можна це бодай якось безпечним чином зробити?
Дивіться, я думаю, що загалом від людей не залежить нічого в цих псевдовиборах, тому що цифри будуть намальовані ті, які потрібно. Зрозуміло, що людей з урахуванням повного зубожіння території за 2 роки, де знаходиться Росія, тому що люди нічого не отримають, ні соціальних виплат, нічого. Зрозуміло, що пенсіонери, частина людей підуть на ці вибори, але від них нічого не залежить, тому що цифри ми вже бачили, як вони малювались в березні. Максимально ухилятися від цього, але ви ж розумієте, що це також на території на окупованій, це також ризик для життя, для здоров'я громадян. Тому я думаю, незалежно від того, яка буде явка, ми побачимо дуже високий процент явки і дуже високий процент підтримки Путіна. Ми ж розуміємо, як ці механізми працюють. В березні вони вже себе показали.
Пане Артеме, і яка ситуація зараз у підконтрольних Україні населених пунктах області?
Алло?
Пане Артеме, чи чуєте нас?
Да, зараз чую, пропав зв'язок. Дивіться, в підконтрольних населених пунктах продовжують росіяни масово обстрілювати, використовуючи каби. Всі населені пункти наші, які є деокупованими і де ще частина людей залишається, на теперішній час майже по всім, і по Невському, і по Макіївці. За Білогоровку я взагалі мовчу, яку стерли з лиця землі майже. Постійні обстріли. Вчора знову таки прилетів КАБ по Макіївці. На жаль, один будинок згорів. Дякувати Богу, що без постраждалих, не постраждали цивільні. Це найголовніше, що люди живі. Вогонь не припиняється. Лише позавчора був обстріл Невського, окраїни його, загорілася стерня, загорівся частково лісополоса, загорілась. Тушить, зрозуміло, майже неможливо, тому що очікувало, щоб не підійшло до будинків, тому що тільки з'являється будь-яка техніка, будь-які машини, ворог одразу і FPV, і артилерію починає працювати.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Артеме, дякуємо, що знайшли час долучитися до ефіру.